І так, друзі, всім привіт! В цьому відео ми з вами розберемо біткоін, чого очікувати від крипторинка в загальному. І я вам дам топ десять альткоїнів, які я рекомендую закупити, щоб в майбутньому заробити непогано іксів. Погнали! Почнемо з дат, коли відбувається халвінг біткоїна. Я надіюсь, що всі з вас вже розуміють, що таке халвінг біткоїна. І давайте подивимось уважно на минулі халвінги. Перший, давайте розберемо дві тисячі шістнадцятий рік. Заходимо на сайт CoinMarketCap і розглядаємо з вами графіки. Що ми тут бачимо? Натискаємо кнопку «Все». Бачимо, що в дві тисячі шістнадцятому році, коли у нас був халвінг біткоїну, біткоін, грубо кажучи, стояв на місці. А ріст почався, реально класний ріст, лише в дві тисячі сімнадцятому році, під кінець дві тисячі сімнадцятого року. Далі давайте подивимось. дві тисячі двадцятий рік, травень. Халвінг біткоїну. Дивимось на графік. дві тисячі двадцятий рік, а у нас біткоін плюс-мінус на місці був. І лише в дві тисячі двадцять першому році почався той самий булран, якого так всі очікували. Що ж ми бачимо зараз? Наступний булран у нас буде в вже вісімнадцятого-двадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. В цьому місяці буквально через декілька тижнів. Що це означає? Скоріше за все, це означає, що очікувати, що зараз біткоін вистрелить там до ста тисяч, не дуже розумно, тому що крипта в загальному рухається циклічно і весь світ рухається циклічно. І що ми можемо тут спрогнозувати? Ми можемо спрогнозувати тут те, що те, що ми бачимо зараз, це лише початок. І можна сказати, що крипта зараз на такому, скажімо так, місці буде стояти, і реально класний ріст ми можемо побачити в дві тисячі двадцять п'ятому році. Скоріше за все, це так і буде. Але як буде насправді, ми побачимо лише за рахунок часу, лише час нам покаже, що насправді буде відбуватись. Але є такі догадки з людьми, з якими я спілкуюсь, хто розбирається, реально класно шарить крипті, всі також очікують реально класний ріст крипти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Циклічно, так як це відбувалося раніше. Давайте з вами тепер перейдемо до самих таких класних сайтів, на яких ми можемо побачити ріст, падіння, індекс страху жадності і альтсезон. Погнали! Crypto Bubbles. Що ми тут бачимо? Бачимо за тиждень, що в нас непогана така просадка по всім майже монетам. Бачимо за місяць плюс-мінус така ж сама ситуація. Якісь меми тут стріляють непогано навіть. І за рік ми бачимо, що за рік в загальному дуже навіть непогано все виросло. Там Bonk, Floki, Solana сімсот-вісімсот відсотків. І тому, думаю, що буде гарна просадка і будуть можливості реально класно закупитись по нормальним цінам людям, які не встигли закупити собі альткоїни, закупити біткоїни і все тому подібне. Надіємося, що це буде. Далі погнали на сайт індекс страху і жадності. Зараз бачимо, що у нас індекс страху і жадності сімдесят вісім із ста. Що це означає? Це означає, що у нас чрезвичайний страх, але Не такий уж і великий страх, як був, коли у нас там біткоін був по сімдесят одну, по сімдесят дві тисячі доларів. Далі, альт-сезон. Так, давайте з вами подивимось, яка була позначка, коли був булран минулий. дві тисячі двадцять перший рік у нас було дев'яносто чотири. Зараз у нас п'ятдесят п'ять. То ще є куди крипті рости, є куди стріляти альткоїнам, і насправді ще далеко не починався той самий альтсезон, якого всі очікують. Так що таке справа. Давайте тепер з вами перейдемо до топ альткоїнів, які я рекомендую вам закупити на спот, в надії, що в дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому році ці альткоїни дадуть мінімум три, п'ять, десять, двадцять, а то й сорок іксів. Погнали! Я тут вже створив собі на CoinMarketCap портфель і зараз розберемо з вами покроково кожну монету. А до речі, давайте розберемо минулий портфель, який ми створювали четвертого березня, майже чуть більше місяця тому. В загальному тут пише прибуток зараз, не, не дивлячись на те, що по альткоїнам гарна просадка, майже п'ятсот баксів. І за весь час портфель добігав до двадцяти восьми тисяч доларів. Це майже чотири, п'ять, чотири тисячі баксів прибутку. Тон тут більше всього налив, Aptos непогано стрельнув, ті ві ті. Ну от, о, пролились досить гарно такі монети, як Arbitrum, Sui, Pixel, Matic. Pixel ми, до речі, недавно купували, то також можете залетіти зараз, бо я його в новий портфель не додавав. І давайте тепер перейдемо з вами до монет, які я рекомендую купити зараз. Так само буде Тон. Буде Тон, комусь не подобається цей токен, але я вважаю, що його потенціал ще мінімум п'ять-десять іксів. Він реально може коштувати там тридцять, сорок, п'ятдесят баксів, і краще, щоб у вас був тон в портфелі, ніж його не було. Далі погнали, це монета Sui. Свіжі проекти. Е, так, куди я вийшов? Sui. Погнали, свіжий проект, я думаю, перспектив ще в ньому більш ніж достатньо. Саме головне, щоб він не зіскамився до того самого булрану. Так, наступна монета — це у нас Atom. На минулій бичці у нас максимальна ціна була на Atom сорок чотири бакси, зараз одинадцять баксів, це чотири ікси мінімум можемо забрати. Це класний токен, який варто тримати у себе в портфелі. Наступна монета Arbitrum. Arbitrum своїм дропом дуже відомий, тому проект також дуже гарний, рекомендую закупитись, мінімум він десять-п'ятнадцять іксів може дати. Наступна монета це у нас AlchemPay. Тут у нас максимальна ціна була одинадцять центів, зараз три центи, тобто чотири ікси, чотири ікси ми можемо забрати, це мінімум, це легко. А в майбутньому, в принципі, яка тут у нас капіталізація? Капіталізація невелика, тут є дуже куди рости, проект сам по собі непоганий, то може потенційно бути і десять іксів. Погнали далі. Далі Ethereum. Всі знають, що розглядає справа на те, щоб прийняти і ті еф Ефіріума. Якщо Ethereum приймуть і ті еф, то Ethereum спокійно може коштувати десять тисяч доларів. десять, дванадцять, в найкращому випадку може навіть п'ятнадцять. Але це Складно, але можливо. Далі вуф. Монета така от, розберемо її, ми, можливо, в дві тисячі двадцять першому році про неї чули. Це такий мем-токен, який зараз на дні, з мінімальної капіталізації, але він іноді стріляє. І іноді стріляє навіть дуже непогано. І це та монета, яка в дві тисячі двадцять п'ятому році, чи навіть в цьому році, побачимо, як буде себе ринок показувати, може дати навіть сорок іксів, уявіть собі, сорок іксів. Тому на невелику частину від свого капіталу я рекомендую придивитись до цього активу. І погнали далі. Далі це у нас Solana. Якщо приймуть і ті еф Ефіріума, то можуть прийняти і ті еф Solana. Рано чи пізно це також може бути. І Solana може коштувати як Ethereum зараз. В майбутньому вона може коштувати дорожче тисячі доларів, це п'ять-десять іксів також може бути. Побачимо, як буде далі по ринку, але я дуже вірю в цей проект і вірю в те, що реально ціна може бути <laughs> таких позначок. Далі перейдемо з вами до Starknet. Starknet у нас зараз, так, де він у нас тут дівся? Starknet у нас зараз по ціні майже два долари, за весь час максимальна ціна була два і сім долари. І, в принципі, проект класний, потенціал у нього мінімум п'ять-десять іксів. Далі монета ви ел ді зараз коштує сім баксів, максимальна ціна була майже дванадцять баксів. два-п'ять іксів можемо в ближайший час зробити, дуже навіть реально. Погнали далі. І остання монета буде у нас Sandbox. Монета з мета Всесвіту, минулий булран застала, коштувала на секундочку сім баксів, а це з моменту з ціни зараз десять іксів, то якщо монета знову буде коштувати хоча б сім баксів, це десять іксів, а якщо і дорожче, то це п'ятнадцять-двадцять іксів спокійно. От такі от справи. В загальному наш е, портфель виглядає так. Кожну монету плюс-мінус закидував по дві тисячі баксів і побачимо, що з цього вийде на протязі півроку, року, а то й більше. Тому отак от. І інвестуйте в крипту лише вільні кошти, не закидуйте все останнє, що у вас є. Е, працюйте, розвивайтесь, в крипті дуже велика кількість різних проєктів, дропи, там, е, різні лаунчпади, в яких можна реально крутити свої кошти і реально непогано заробити. В цьому, про це все я більш детально розповідаю в себе в інстаграмі, тому залітайте. Всім дякую за перегляд цього відосу. Якщо ви ще не підписані, підпишіться і пишіть в коменти, на яку тему зняти наступний відос.